Добрий день, шановні наші читачі, глядачі нашого YouTube каналу, наші підписники Білопілля.City. Ми говоримо про те, що сьогодні наша команда Білопілля.City, газета Білопільщина, працює у проєкті «Медіатори 2». Хто такі медіатори? Медіатори – це люди, які хочуть змінити життя в громаді, щоб це життя стало кращим для мешканців громади. Якщо брати контекст нашої Білопільської громади, де ми з вами сьогодні знаходимося, то це контекст означає збереження життя і покращення умов тих людей, які залишились в цій громаді. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про те, щоб людям створити мінімально комфортні умови життя, щоб запросити до співпраці тих людей, які живуть в інших куточках України і на своє щастя не знають, що таке обстріли, що таке зона бойових дій, що таке лінія зіткнення, і можуть спокійно спати, спокійно працювати, хоча, звичайно, в Україні це сьогодні дуже важко. Але ми хочемо привернути увагу саме до Білопільської громади, до людей, які тут залишились, до людей, які працюють і хочуть знайти собі можливість жити і працювати. Хто наші партнери, хто наші друзі? Наші друзі і партнери – це ті небайдужі люди, які щиро вважають, що допомагати краще, ніж просити. Ми запрошуємо до співпраці тих, хто має можливість сьогодні прихистити мешканців прикордонних громад, людей, які в силу певних причин поки що не могли евакуюватися, але бажають переїхати, хочуть працювати, хочуть зберегти своє життя. Тому Білопілля.City, газета «Білопільщина» залишається з вами. А ми, команда наших медіаторів, буде розповідати про те, як живуть у Білопіллі, і шукати спільні шляхи вирішення тих проблем, які сьогодні переживає наше прикордоння. На жаль, не тільки прикордоння Білопілля, а прикордоння всієї Сумщини. Тому нас можна знайти на нашому сайті, в електронній пошті. Ми завжди відкриті для спілкування. Не скільки ми, скільки ті люди, які залишились поруч з нами, які залишилися жити в громаді і які хочуть покращити своє життя разом з командою медіаторів, які закликають усіх до співпраці і до перемоги.